Усім привіт! Я вас рада бачити на своєму YouTube каналі, і сьогодні у нас дуже важлива тема, а саме Reels у Instagram. Цей розділ платформи не тільки підтримує нас у творчому виразі, але й регулярно оновлюється новими функціями для того, щоб зробити наші відео ще кращими та захоплюючими. Спеціально для вас сьогодні ми розглянемо найсвіжіші новинки Instagram Reels, тренди, подарунки, оновлений редактор та багато іншого. Готуйтеся до неймовірного поглиблення у світ творчості та креативу. Давайте ж разом розкриємо усі нові таємниці та функції Instagram Reels. Автори завжди шукають свіжі ідеї, тож Instagram додав окрему платформу, де ви зможете надихнутися останніми трендами. Ви зможете побачити найпопулярніші пісні в Reels, дізнатися, скільки разів використовують аудіо та зберегти його собі. Також зможете побачити, які найпопулярніші теми та хештеги є у Reels. Оновлений редактор. Тепер відео, аудіо, наліпки та текст можна налаштувати на єдиному екрані редагування. Так Instagram сподівається полегшити налаштування та синхронізацію елементів. Нові показники статистики Reels, загальний та середній час перегляду. Instagram додає два нові показники статистики Reels – загальний час перегляду та середній час перегляду. Загальний час перегляду враховує загальну кількість часу, протягом якого відтворювалося ваше відео Reels, включаючи час, витрачений на повторне відтворення. А також середній час перегляду враховує середню кількість часу, витраченого на ваш Reels. Також Instagram спрощує перегляд статистичних даних, доступ до показників тепер можна отримати безпосередньо з кнопки на відео. Сповіщення про підписників, які прийшли з Reels. Тепер Instagram окремо сповіщатиме про тих людей, які підписалися безпосередньо на вас з розділу Reels. Так ви зможете відслідковувати, як ваше відео в Reels впливає на ріст сторінки. Покращення подарунків та подяка за них. У соцмережі анонсували також покращення та розширення подарунків у Reels. Окрім цього, також з'явиться нова функція – побачити, хто надіслав вам подарунок та зможете подякувати за нього. Якщо торкнетеся значка серця поруч з ніком прихильника, він отримає сповіщення про те, що ви бачили та вподобали його подарунок. Я хочу вам нагадати, що в Україні зараз ця функція з подарунками недоступна, але будемо сподіватися, що вона буде доступна для України найближчим часом, тому що це дуже крута функція. Що, як вам оновлення? Пишіть у коментарі, якого ви чекали найбільше. Я надіюся, що вам сподобалося це коротеньке та цікаве відео, ви почерпнули багато нового для себе і до зустрічі у нових відео.